Продовжуємо роздуми над словами отця Піо. Для тих, кому бракує відваги, тобто отець Піо нас запрошує відваги, каже, відваги не здавайся, не здавайся. І наступна порада, так виглядає порада однієї з своїх духовних доньок, отця Піо, звучить наступним чином. Якщо Бог каже тобі йти по бурхливих водах перешкод, не засумнівайся, моя дочко, не лякайся, Бог є з тобою. Наберися відваги, а будеш визволена. Знаєте, властиво, віра, віра в Бога полягає властиво на тому, щоб віддатися йому цілковито. І це, тут немає іншої, іншого вибору. Тобто або віра є, або її немає. І віра може тільки зростати. Тобто, якщо віра не зростає, вона втрачається. І властиво Христос каже до, своїм, до своїх учнів, каже, той, хто буде мати віру, буде робити великі діла. Коли скажете тій горі перекинься на другий бік, вона перекинеться, перейде. Каже Ісус, що навіть той, хто має віру, буде більше діла робити, ніж ті, що Він робив до своїх апостолів. І тут. Тут, і, і тут ми доходимо до того такого пункту, що ця віра буде випробувана. Щоб віра зростала, була сильніша в нашому житті, вона мусить зростати. Але яким чином? Через перешкоди. Отець Піо каже, якщо Бог тобі скаже йти по бурхливих водах перешкод, а це відбудеться тоді, коли ми захочемо жити духовним життям і зростати, будьмо готові, що будемо переходити через перешкоди. Через бурхливі шкоди, бурхливі води перешкод. Отець Піо каже, моя дочко, не засумнівайся. Бо може бути таке, що ми не зробимо цього кроку. Ми скажемо стоп, я далі не можу, я боюся, я не піду. Е, і тут потрібна допомога, потрібна допомога Господня, звичайно, потрібна допомога також і сповідника, духовного керівника, бо можна, можна не піти тою дорогою, а властиво це та дорога, якою Господь Бог хоче мене провадити, якою хоче мене освячувати, через якою мене, через яку хоче мене спасати. І Отець Піо каже, не, не бійся, Бог є з тобою, наберися відваги. І в один момент, в той момент вирішальний, будеш визволена. Так, це коштує.
Але не біймося. Звичайно, що на словах воно легко говорити, на ділі воно є набагато важче. Але молімося, довіряймо, що Бог не покине, що Бог властиво в той момент подасть нам руку, так як Петрові, який пішов по хвилях. Тільки тоді Петро почав потопати, коли засумнівався. Тому будь-який сумнів у вірі може бути потопленням для нас. Але завжди Господь готовий нам подати цю правицю і вирятувати нас з будь-якої ситуації, якою би вона не була важка.